Така красунька до нас завітала з проблемкою, що тече, не варить каву. Розбираємось. Ну, тече вона явно з-під бункеру. Тут резиночка просто аж хрустить. І також у людини верхній дефлектор. Зараз це. Ну і що ж, закінчили ми нашу красуню, замінили людині під бункер водички резиночку і сам дифузор за голочку. Беремо нашу улюблену кавусю Buongiorno Rosso. І зараз я покажу, як вона загарненько виварює у людинки. І який все-таки, да, прикольний дизайн. Дуже-дуже інтересно. І що саме інтересне, вони саме такі ішли. Тобто це не люди самі розмалювали. Якось так. А якщо вам потрібна кава, запчастини, кавоварки або обслуговування, ми завжди раді вам допомогти на Вадима Гетьмана 27. Всім гарної днини. Па-па!